Шановні колеги, шановний пане Голово, уряд дав вчасно бюджет, тому в нас є достатньо часу на ньому попрацювати. На превеликий жаль, ми не побачили, який курс обирає на наступний рік уряд для нашої країни і які пріоритети в нас будуть. Я не хотів би зупинятись на статтях дохідної і видаткової частини цього бюджету, скажу лише декілька слів відносно доходу. Ми бачимо дуже багато нереальних ефемерних цифр, таких як від приватизації, у нас вже це було в минулому році, таких як від спецконфіскації, ми вже закладали цю цифру в минулому році. Нереально врахований прибуток Нацбанку на 10 мільярдів більше, чим сам Нацбанк собі порахував. От, і багато-багато таких питань в дохідній частині, над якими нам потрібно проводити ще широку дискусію. Стосовно видатків. Я не знаю, що ми пропонуємо нашим людям, коли на 30% впали реальні доходи громадян, коли на 88% виросла ціна на продукцію, а соціальні стандарти ми піднімаємо лише на 10%. Скорочено фінансування програм ветеранів воїнів АТО, скорочується фінансування освіти. Фінансування закладів медицини ми перекладаємо на місцеві бюджети. А в нас вже є приклади минулого року. Наприклад, санітарно-медичну частину на Київщині, місто Славутич, ми частково переклали на місцевий бюджет. То на сьогоднішній день вже 12,5 мільйонів заборгованість є як по енергоносіям, так і по заробітній платі. То така ситуація буде в наступному році з усіма закладами охорони здоров'я. Щодо курсу, шановні колеги, я скажу, що іншого й очікувати не може, тому що ми з вами не працюємо над тим, як збільшити дохідну частину в нашій країні. Ми радіємо, аплодуємо черговим траншам МВФ. На що вони йдуть, ці транші? На покриття дефіциту бюджету. Ми що зробили для бізнесу? Яка сьогодні кредитна ставка українського бізнесу в порівнянні з Європою? Як український бізнес може конкурувати з двома ставкою в 2% кредитів в тій же Польщі, в Європі і 22% в Україні? Ми, шановні колеги, повинні думати над тим, як розвивати нашу економіку. Економічні істини є. Ми повинні думати над тим, як експортувати наш залишковий товар, але не сировиною, а вже обробленою продукцією, наскільки це можливо. У нас на цьому тижні, до речі, пройшла цікава дискусія з європарламентарами по економіці, з питань торгівлі. Сесілія Майстер і представник ЄС в Україні. Яка основна мета їх була? Щоб ми зняли мораторій на вирубку лісів. Скажіть мені, шановні мої колеги, друзі, як ми можемо зупинити мораторій на вирубку лісів, якщо навіть після введення мораторію ліси вирубаються, ціна тільки вдвічі зросла, правоохоронними органами це кришується. Напевно, нам треба тут навести порядок. Але потім ми повинні подумати, як запустити наші деревообробні комбінати, щоб це не кругляком їхав цей ліс. Хай іноземці приходять, будують фабрики в нас, роблять продукцію і відправляють вже готову продукцію, а ми будемо мати робочі місця. Тепер інше, шановні колеги. В нас запрацювала система «Прозоро». Це все дуже добре. Ми маємо можливість прозоро закупати товари, державні закупівлі проводити, але є інша сторона. Сьогодні імпортна ціна виграє в української. Сьогодні, звичайно, китайська продукція може виграти, і в тому числі і російська продукція сьогодні виграє на нашому ринку. А в нас занепадає виробництво, а в нас зупиняються цілі галузі. І це серйозна проблема. В економічних університетах дітей навчають, що краще 2 долара потратити в своїй країні, чим 1 долар відправити на експорт. Ми над цим питанням повинні серйозно сьогодні працювати, і над цим питанням ми повинні серйозно думати. У нас, Андрій Володимирович, була гарна така практика, коли ми з прем'єр-міністром і голови фракцій проводили наради. Я би хотів, щоб це залишилось, щоб ми ці питання серйозно опрацьовували, особливо зараз, коли ми працюємо над державним бюджетом, де можна було би ці питання підняти і разом з міністрами, з прем'єром опрацювати і вибрати курс. Один з таких прикладів наведу. В нас 7 країн, які з нами межують. Ми єдині, де вантажівки по нашій Україні їздять безкоштовно.
Будь ласка, одну хвилину.
Я говорив з деякими колегами, говорять, давайте будемо спрашувати в Асоціації міжнародних перевезень. Я сам перевізник 20 років. Якщо ми будемо питати у перевізника, він скаже ні, бо це навантаження, на нього витрати. Але українець в Польщі платить, в Румунії платить, в Білорусі платить, в Росії платить. І серйозні кошти, зверніть на це увагу. По нашій країні всі їздять безплатно, хоча дорога може приносити дохід нам в бюджет. Я ще одну секунду прошу на цьому тижні поставити, вівторок у нас 17-м питанням стоїть інвестиційні парки, це серйозний законопроект. Боюсь, що ми вівторок до нього не дійдемо, прошу поставити його одним з перших. Ми зможемо і маємо всі можливості, щоб навести лад в країні і запустити економіку. Варто лише правильно скерувати ресурси і курс. Дякую.